Вітаю, друзі, з вами Олександр. І сьогодні у нас в гостях новинка 2025 року — наключний ліхтар з OLED-дисплеєм Nitecore TUP MCT. Даний гаджет надан на огляд офіційним представником відомого бренду Nitecore в Україні, магазином Nitecore.ua. Гарна новина, друзі! Ви зможете придбати будь-який ліхтар, гаджет чи спорядження із широкого асортименту магазину зі знижкою 10% по промокоду FonaristS. Нагадую, друзі, що гарантія від 1 до 5 років на всі товари бренду Nitecore надається тільки на товари, придбані в офіційного представника бренду в Україні. Посилання на сайт магазину та промокод на 10% знижку ви знайдете під цим відео. Надходить ліхтар в ось такій коробці, де написано, що тут 1200 люмен максимум, 125 метрів на максимумі, IP54, що значить, що погружати в воду його не можна, але дощ, зливу він витримає. І також те, що він не боїться падінь з висоти 2 метри. Також вказано, що є кабель USB-C в комплекті і що ліхтар випускається в трьох варіантах. Тобто ось такий синій, темно-синій, який мені прийшов. Є також оранжевий і чорний. А також в комплекті йде USB-C кабель, йде ось такий темлячок, карабін, скоріше, інструкція. Ну, в інструкції, як ви знаєте, особливо корисного мало. Єдине, що ось тут можете подивитися на режими ліхтаря. Тобто те, що ми бачимо турбо 1200 люмен, це 25 метрів. Режим High 2 години 64 метри 300 люмен. 80 люмен на середньому режимі 7 годин 15 хвилин на 33 метри. Низький режим 15 люмен 30 годин на 15 метрів і 1 люмен 190 годин. Ну і більш нічого тут такого цікавого нема в інструкції. Тож, друзі, що заявляє нам виробник? На довгий час роботи, тобто акумулятор зараз 1300 мАч, і з-за того, що більш прогресивні діоди, на 271% довше працює, ніж звичайний TAP, тобто попередня версія. Розміри ліхтаря 70 на 27 на 30 мм. Чіпляти чи не чіпляти його на ключі, це вирішувати вам. Мені здається, що для ключів він надто великий. Але, знаєте, я на ключах і не таке в людей бачив. А тепер, друзі, подивимось на цього красення поближче. Я попередні версії цього ліхтаря не брав, тому що мені не подобається ні квадріпли, ні тріпли. Мабуть, ви вже знаєте це із моїх попередніх роликів. Тому що я не люблю надто широкий хотспот. Мені він здається нерентабельним, правда, тут дещо поміняли.
Про це я розкажу пізніше, а поки що давайте оглянемо його. Ось так виглядає. Тут дисплей, зрозуміло, дві кнопки. Кнопка мод і кнопка ввімкнення. І також, як бачимо, тут є порт USB Type-C. До речі, порт відкривається, як на мене, надто легко. Але на подив, як я його не тряс, як я намагався ось так якось його відкрити випадково, випадково це не вдається. Тобто тримається він добре, не дивлячись на те, що здається, що він, от подивіться, ось так раз його, і він зразу відкрився. Тобто, здається, надто легко, але не випадає. Як бачимо, конструкція розбірна. Звичайно, це алюміній, анодований алюміній, і, до речі, подивіться, як він анодований, наче матовим таким анодований. Дуже красиво зроблено. На задній частині, крім гвинтів на торкс, ми бачимо кліпсу. Кліпса дуже потужна, але в міру туга. Тобто надто тугою її не назвеш. Як на мій погляд, вона трішки додає товщини, коли береш ліхтар ось так, намагаючись його тримати. Але насправді я причепив спеціально темляк сюди, як бачите, тут таке кільце є, на яке чіпляти карабін. Але я сюди причепив темляк для зручності, тому що коли ви тримаєте такий невеликий ліхтар, і, як ви знаєте, кнопка ввімкнення ось тут знаходиться, то краще все-таки тримати його якось так. Тому рекомендую, по-перше, причепити темляк. І давайте глянемо на цю оптику, про яку я казав. Подивіться, це не просто квадріпл, а це квадріпл із 4 True Vision. Тобто це лінзи True Vision. Що це нам дає? Це дещо зменшує хотспот, той надто широкий хотспот, який я не дуже люблю. І дещо збільшує бокову засвітку. Ось так виглядає його світло. Все це ми ще побачимо в аутдорі. І також в тесті на стіні. Все це ми побачимо. А поки що можете подивитись, є таке згущення, є такий хотспот, він широкий, так він надто широкий все ще, але не наскільки, якби було при звичайному квадріплі. І, звичайно ж, під цією оптикою знаходяться трьохколірні діоди MST UHI, які мають три колірні температури: 3000 Кельвін, 4500 Кельвін і 6500 Кельвін. Тобто холодне, нейтральне і тепле світло. Як перемикати світло, я ще покажу. Тож, друзі, як керується даний ліхтар? Кнопкою ввімкнення ви вмикаєте ліхтар на тому режимі, на якому ви вмикали його минулого разу. Тобто є пам'ять режимів. У даному разі, що ми бачимо? Ми побачили, який саме це режим.
І також бачимо, що це 80 люмен. І що залишилось 6 годин 15 хвилин до кінця розряду батареї. І також кнопкою Mode ми перемикаємо режими. Тобто давайте почнемо спочатку з одного люмена, 1 люмен 171 година, як ви бачите. Потім наступний режим 15 люмен, наступний режим 80 люмен і наступний режим 300 люмен. І утриманням цієї кнопки Mode ми вмикаємо 1200 люмен турбо. Як бачите, дуже просте керування. Також при ввімкненому ліхтарі ми можемо міняти температуру світла. Тобто утримуємо обидві кнопки. І що ми бачимо? Давайте постараюсь показати вам. Дуже погано видно. Тобто ми міняємо температуру. Подивіться. Холодний, нейтральний, теплий. Warm, cool і neutral. Ну, тобто, дуже погано видно, але вживу видно краще, набагато. До речі, температуру світла ліхтар також запам'ятовує. Тобто, ось дивіться, ми вімкнули, давайте вімкнемо 15 люмен. І зараз тепле світло. Вимикаємо і вмикається також на теплому світлі. Тобто температуру світла він запам'ятовує. А тепер, друзі, про блокування. Тобто при ввімкненому ліхтарі ми натискуємо кнопку ввімкнення і тримаємо. Оця перша ступінь блокування, як бачите. При першій ступені не працює жодна кнопка, крім турбо. Тобто при утриманні кнопки режимів ми можемо ввімкнути турбо. Звичайно, що розблокування двома клавішами, що нам і підказує зараз ліхтар. Після блокування ліхтар вмикається завжди на одному люмені, щоб вас не осліпити. При більш глибокому блокуванні, тобто ми ось вимкнули ліхтар, утримуємо більш глибоке блокування, і тепер не натискається навіть турбо. Тобто це повне блокування. І, звичайно ж, знімати з блокування так само, тобто двома клавішами. Натискуємо, один люмен вмикається. І потім ми можемо міняти цей режим. Те, що ліхтар після блокування не запам'ятовує режим, на якому він був, це і плюс, і мінус. Мінус в тому, що вам знову доведеться починати з одного люмена, а плюс в тому, що ви себе не осліпите, якщо у вас був вімкнутий, там, наприклад, режим 300 люмен. Тож я деякий час походив з цим ліхтарем, потестив його, зробив тести світла. За цей час він просів із 93 до 89%, що дуже небагато. І давайте поміряємо, який струм заряду. Хоча я вам скажу, що струм заряду, звичайно, не буде максимальний зараз. Тож ось так заряджається ліхтар. Струм заряду 1 ампер. Тож давайте перевіримо вагу даного ліхтаря.
58,8 грама. Як на мене, ліхтар то дуже легкий, якщо брати до уваги, що тут стоїть акумулятор 1300 мАч. А тепер, друзі, давайте підемо в аутдор і подивимося, як світить даний ліхтар.
Ось так виглядає дане світло на відстані 2,5 метрів. Як бачите, ось таке широке п'ятно, плавні краї, і від нього відходить така плавна засвітка. Тож, друзі, зйомка буде вестись на альтернативній території. До будки, що ви бачите здалеку, 80 метрів. І це режим турбо даного ліхтаря. Як ви зрозуміли, він світить далі цієї будки. Тож по режимах, друзі. 15 люмен здатні посвітити приблизно на метрів 5-7. Наступний режим — це 80 люмен. Здатні посвітити приблизно метрів на 30. І режим 300 люмен більш-менш досвічує на 80 метрів. Ну і ви зрозуміли, що турбо засвічує далі. Будова світла, як бачите, посередині, слава Богу, немає провалу все-таки. Тобто таке широке п'ятно і дуже широченна засвітка під самі ноги. І бокова засвітка, як бачите, майже сягає 180 градусів, менше трішки. Отак. Звичайно, світло все ж трішки широкувате, тому що п'ятно, як бачите, велике, таке велике. Це більш підходить таке світло для налобника. Але взагалом непогано.
Тож, друзі, який висновок по цьому ліхтарю? Звичайно, все ще надто широке світло, як на мій смак. Але багатьом сподобається такий ліхтар. По-перше, дуже невеликий по розміру, дуже інформативний дисплей, можливість зміни температури світла. Тобто ви можете обрати собі температуру світла, яка вам подобається. І це доволі непоганий ліхтар для того, щоб носити в кишені. Він невеликий по розміру, тож не обтяжить вам карман. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!